Завершили армування нашого монолітного перекриття для будиночку в стилі хай-тек. Також зробили опалубку та заармували наші балки по всьому периметру будинку. Крок армування, арматура 12, крок 200 на 200. Місцями є підсилення, де йде крок 100 на 100. Ось такий вигляд має майданчик. Це під автомобільний навіс газоблоку зроблені стіни і зроблений армопояс буде. Також у нас буде присутній другий ярус нашого перекриття, багаторівневе, тобто це перший, це другий буде. Зробили випуски колон, щоб ми могли підняти наше перекриття наступного рівня. Також буде армуватися. Ось такий вигляд має на сьогодні будівельний майданчик. Повністю всі пов'язані балки, колони і вся заармована повністю плита перекриття монолітне. Скоро будемо приймати бетон.